Президент США Джозеф Байден наказав передати докази військових злочинів росіян в Україні Міжнародному кримінальному суду. Цей крок, пише New York Times, свідчить про серйозні зміни в американських підходах. Раніше ми пригадуємо, що Пентагон чинив деякий опір щодо передачі подібних матеріалів до МКС, да, боючись переслідування американських військовослужбовців. Чи погоджуєтеся ви із аналітикою New York Times, що тут пішов інший вектор, да, розуміння американцями Міжнародного кримінального суду? Да, хоча я хочу нагадати, що вони не ратифікували юрисдикцію МКС, як і ми, до речі.
Мені здається, що це більш інструмент такого інформаційно-політичного тиску на російське керівництво. Просто банально подивіться на ситуацію, якими доказами можуть володіти США. Це вони ведуть цю війну, це на їхній території відбувається. Вони офіційно присутні в цій війні.
Ну, от бачите, як за даними пише New York Times, за даними журналістів, американські спецслужби мають докази навмисних ударів по цивільній інфраструктурі та примусовій депортації українських дітей.
Тобто, Я просто ще Лану не закінчив. Дивіться, справа полягає в тому, що всі ці докази, і причому в набагато більшому обсязі, всіми цими доказами володіє Україна.
Так.
І вона вже їх давно передала в МК, в Міжнародний кримінальний суд. Я не думаю, що американські партнери можуть додати щось абсолютно нового, тому що вони не на місці, ми на місці, ми все це вже несемо. Тому це варто розглядати з іншої точки зору. Це варто розглядати з тої точки зору, що США включаються в процеси МКС проти Росії, політично включаються, можливо, якщо ця інформація правда. Це може означати, що США домовилися, отримали якісь певні гарантії формального, неформального характеру про непереслідування американських військовослужбовців в рамках МКС. Нагадаю, що в свій час США, часів Трампа, навіть вводили санкції стосовно окремих суддів МКС за те, що вони починали розслідувати дії американської армії в третіх країнах. Тобто там була період дуже серйозної кризи з МКС. І це інструмент інформаційного тиску, інформаційного такого політичного тиску. Хоча з юридичної точки зору, я думаю, що в Україні набагато сьогодні багатша доказова база, і вона передається чи готова.
Ну, Руслан, у нашому світі, на жаль, якщо правда на твоєму боці, да, але ти слабкий, то може виграти абсолютно інший гравець у цьому плані.
Да.
І тому, навіть якщо у нас є більша база доказова проти Російської Федерації, ніж у американців, я думаю, що я припускаю, що для МКС, того ж, з усією повагою, звичайно, для них слово або тиск, да, або там якісь рекомендації американців більш вагоміші, ніж наші. Тому коли ми говоримо, що американці включилися в цю гру, то для нас, напевно, що це плюс.
Можуть бути, так, звичайно.
Я правильно розумію?
Для нас це плюс, якщо ця інформація правда.
І якщо при цьому американські партнери не почнуть грати в цьому процесі свою гру, дивіться, чому з цими посередниками, співучасниками, союзниками завжди треба бути обережними. Їх робота, їх участь коштує чогось. І вони цю свою участь завжди можуть продати за щось, і не лише нам. Вони завжди мають ціну. Тому іноді деякі процеси варто робити на тет-а-тет форматі. Україна, МУС, там, не знаю, Україна, якась конкретна країна. Тому що ці посередники дуже часто дуже дорогі.